Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія. Сьогодні ми поговоримо про молодий місяць, який відбудеться 10 лютого о 00:59 за Києвом в 21 градусі Водолія. Молодик – це завжди оновлення. У момент молодого місяцю є шанс попрацювати з усім негативом, що накопичився, особливо з ментальним планом. Ефект молодика – спалювання всього негативу, негативних установок, думок, мислеформ. Водолій – символ стихії повітря, а це постійний рух, інформаційні потоки, прогресивні технології. У цей молодик знак Водолія акцентований, посилений планетами, що знаходяться у ньому – Сонце, Місяць, Меркурій, Плутон, а з 13 і 16 лютого доповниться Марсом і Венерою. Життя вирує, і дуже важливо не переборщити з діями, щоб уникнути зворотнього ефекту. Енергії молодика сильні, активні, є напруга і гармонійні аспекти. Це особливий молодий місяць, не тільки тому, що знак Водолій – це знак майбутнього, несподіванок, неординарності, досліджень, авіації, космосу, інтернету, а тому, що одночасно починається новий рік за китайським календарем. Про знак Водолія останнім часом йдеться дуже багато мови. Напевно, зараз кожен відчуває вітер змін. Починається новий 20-річний період. Він пов'язаний із проходженням Плутона по Водолію. В китайській метафізиці розпочинається новий період вогняної дев'ятки. Про це можна послухати у майстрів китайської метафізики. А ми поговоримо про планети і про вплив молодика. Що принесе місяць? Адже в цей молодий місяць закладається програма на рік як мінімум, на 20 років як максимум. Сподіваюся, ви розумієте, наскільки зараз чарівний час. Тому бажання, цілі, плани, мрії потрібно вже для себе визначити, тому що зворотній бік уранічної енергії – хаос, революційні настрої, некерованість подій. Водолій – знак виконання мрій, оновлення життя, перебудови, переформатування, оновлення. І так, це місяць, коли можна змінити свій зовнішній вигляд. Якщо боїтеся різко, кардинально щось змінити, то можете поекспериментувати з образами. Карта молодого місяця досить напружена. Точка молодика в напрузі з Ураном, управителем молодика. Наступний лунний місяць буде досить нервозний з різкими переходами та стрибками. Це останній квадрат Сонця до Урану, остання четверть річного циклу Сонця-Уран. 13 травня 2024 року Сонце знову проходитиме з'єднання з Ураном. Саме в останню четверть зазвичай відбуваються найважливіші події, і вони завжди несподівані. Уран в аспекті із Сонцем і Луною може давати перезбудження нервової системи, нервозність, запальність, вибуховий стан, неадекватну реакцію, заперечення, відкидання змін, свавілля, бажання досягти волі за будь-яку ціну, емоційне напруження, імпульсивність, упрямство, зміни настрою. Це може вплинути на стосунки із друзями та колективами. Сонце пов'язане з енергією, тому плюс-мінус 3 дні від 8 лютого бажано берегти серце та нервову систему. А так як це енергія молодика, то і весь лунний місяць будьте уважні. Це часто конфлікт між нашими особистими інтересами та груповими, тому в цей період не варто протиставляти собі групову енергію, тому що може бути негативний результат. Але при цьому у нас є гармонійний аспект Урану, управителя молодика, до Венери. Це означає, що нові знайомства і приємні несподіванки цілком можливі. Цей момент, молодий місяць у Водолії, особливий тому, що він дає початок процесам на матеріальному рівні. Енергії працюють так, що в цей період наші мрії спрямовані у майбутнє, а душа, місяць, прагне прогресу. Тому в період молодика у Водолії легко планувати, адже інтерес до всього нового незвичайного посилено. І це, звичайно, час надій та час мрій. Тому в період молодика у Водолії є можливість усвідомлено та дуже ефективно сформувати своє найкраще майбутнє. Ви можете застосовувати різні практики для виконання бажань, красиво оформити свої бажання, зробити карту бажань. Молодий місяць у Водолії завжди містить у собі імпульс розвитку. Це енергія початку, тому дуже важливо в цей молодий місяць посіяти сприятливе насіння для розвитку майбутнього, докласти зусиль та створити можливості. Точка молодика знаходиться в аспектах з віссю долі, лунні вузли на осі відносин, тому для гармонійного проходження цього лунного місяця важливий баланс «я», «ми». Аспекти з кармічними місячними вузлами посилюють важливість того, що відбувається, нагадують, що зміни будуть кармічними. Вибудовується одна з найсприятливіших комбінацій, що дає силу, стимулює до розвитку, тобто вирішення питань взаємовідносин, що дає допомогу та підтримку у пошуку виходу із труднощів. Але в цей період не варто забувати про сімейні цінності та традиції. Важливо вчитися усвідомлено і швидко приймати рішення, застосовувати творчий підхід, варіювати різні способи розв'язання задач, поєднувати несумісне, пов'язувати різні методи і напрямки. З'єднання Хірона з висхідним місячним вузлом буде протягом усього лютого, і це підказує нам, що на еволюційному шляху потрібно зробити важливий вибір. Якщо вибір буде правильним, то Хірон дасть чарівний ключик до вирішення завдань, допоможе знайти вихід із ситуацій, дати несподіване рішення. Хірон завжди знаходить вихід і дає шанс легко вийти зі складної ситуації, де у цей період може надходити багато нової інформації, можуть відкриватися таємниці, маски будуть скинуті. Меркурій у напруженому аспекті до Юпітера. Меркурій – учень, Юпітер – вчитель. Тож будьте уважні до своїх думок, особливо 10 лютого. День може викликати непорозуміння, розбіжності у поглядах. Виправити те, що було сказано, буде непросто. Утримайтесь в цей день від з'ясування стосунків з людьми. Не обіцяйте більше, ніж зможете виконати. А це ще й день молодика, тож не варто закладати програму напруги на місяць. А враховуючи, що за китайським календарем це новий рік, то подумайте самі. Однак енергія напружених аспектів – це не привід сидіти на місці, а навпаки, напруга дає величезну енергію для реалізації. Невдоволення, що виникне, провокує діяти. Тому важливо використовувати ці енергії. Вони сприятливі для запуску проєктів, які вимагають сміливості, і майбутній лунний місяць дасть можливості для реалізації, зробити прорив, щось особливе, незвичайне, цікаве. Оскільки водолій – це мрії, то можна створювати або реалізувати щось неймовірне, те, про що тільки мріяли. Головне – довіритися силі своєї підсвідомості, яка здатна творити в нашому житті справжні чудеса. Ще один підтримуючий аспект – це гармонія управителя молодика Урана та Венери. Про нього було сказано вище, але трошки доповню. Уран часто дає те, про що ми не маємо уяви. І завжди це щось нове та несподіване. У випадку з Венерою це цікаві знайомства, несподівані приємні подарунки та вибір, незвичайна ділова активність, несподівані прибутки, успішна реалізація задуманого, а також романтичні побачення, нові друзі.
А аспект Марса і Нептуна наповнить великою емоційною енергією та ентузіазмом, чутливістю та мрійливістю, надасть можливість надихати інших своїми прогресивними ідеями, розкрити свій творчий талант і, звичайно ж, заняття будь-якими видами творчості допоможуть утримувати емоційний фон в балансі та залучити людей у свої проекти. Бажаю всім активності, мудрості та реалізації задуманого в цей лунний місяць. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб стежити за наступними відео. Пишіть коментарі, питання. Я обов'язково на них відповім.